Друзі, розкажу за цей затоплений ось бамбук. Дуже класна штука. Приблизно довжиною він п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Але його надзвичайно важко втопити. Тобто в мене тут якби безлад трохи лежить, тому що він піднімається. Приблизно лежить ось тут кілограм тридцять приблизно. Це важкі камні, камінці. Ну, двадцять може, двадцять ось так. І його надзвичайно важко втопити. Він приблизно ось такий бамбук, щоб втопити його, приблизно оце кілограм двадцять мінімум лежати, а то й більше має. І по часу десь приблизно займає три роки це. Але це цього варте. Лежить він приблизно десять років, бо птеригопліхт його злизує, він смокчує його. Тобто він ним, як, ну, бамбук це не деревина, але він харчується як деревиною, він має собі що злизувати. І плюс як, як схованка для нього це. От він, коли його налякати, він туди ховається. А він мене не боїться. Але якщо о, чуть щось, він одразу має куди ховатися, і в нього не, не такий стрес. У нього голова схована, він повністю туди залазить. Але в нього голова схована і все, йому вже комфортно. Але щоб втопити його, щоб він ось камні можна буде через років три забрати, і він не буде вспливати. Але це років три потрібно, щоб він втопився і не піднімався. А потім ще сім років він може лежати і просто сом уже його буде злизує. І в попередніх відео там видно, що за де... я вже скидав відео, що за десять років сом з ним робить. Тут товщина його приблизно півтора сантиметра, бо це низ самий бамбука, і там трошки менший на другому плані лежить. Тому дуже класна штука. Лайфхак.